Кожен рідну мову має, всяк своєю розмовляє.
Чуєш, мокре тоятко? Весело уже лошадко, купкає жабенянко.
Цуценятко гавкає, кошенятко нявкає, поросятко лахає, соловейко чокає, гусачки гелгочуть, голуби туркочуть, ризики цвірінчать, а курочки стоять. Кожен рідну мову знає.
І своєю розмовляє. І в тебе, друже, мова. І на мова лавікова. Мова маминої ласки. І бабусиної казки.
Вона в книжці оселилась. Вона в пісні заіскрилась. Мова дідуся і тата героїчна і завзята. Чумаками Клим ходила вільну землю, ланила, та й валила, хліб пекла, навіть в космосі була. Ось яка вона чудова, наша українська мова.